Українського президента має обирати лотерея, а Верховну Раду – штучний інтелект. Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося самісіньку суть звичних речей. Щоразу, коли ми дізнаємося результати виборів, стає моторошно, тому що люди, які обрали це, живуть десь поруч і навіть можуть ходити з нами в один тату-салон, тому що ти не обрав би оце ніколи.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Дивно, але така срака не тільки в Україні. Достатньо згадати президентські вибори у Бразилії у дві тисячі вісімнадцятому році, коли переміг ультраправий політик Жаїр Болсонару. У першому турі його підтримали менше половини виборців. У другому турі тридцять відсотків бразильців кинули пусті або пошкоджені бюлетені, не підтримуючи жодного з двох кандидатів. Якщо скласти ці тридцять відсотків та голоси, які були за його конкурента, а це сорок п'ять відсотків, то Болсонару у другому турі переміг попри те, що сімдесят п'ять відсотків населення були проти нього. Після оголошення результатів виборів у великих містах Бразилії відбулися багатотисячні протести.
Бразилія у вогні.
Чому так сталося? Може, річ у правилах гри, у тому, як бразильці обирають голову держави? Чи це глобальна проблема? Та обрання президентів і депутатів має недоліки скрізь, а не тільки у Бразилії. Бо насправді думка про те, що та чи інша виборча модель погано працює, вона не нова. Виборчі процедури почали фіксити від самого їх релізу розробниками. Майже до кінця дев'ятнадцятого століття, наприклад, у Британській імперії голосування було відкритим. Перед заповненням бюлетеня людина гучно оголошувала своє ім'я та за кого голосуватиме. Звичайно, така модель мала свої вади. І не тільки тому, що перед дільницями мали б чатувати швидкі.
Така система була відкрита для залякувань та підкупу.
Але боротися із цим свавіллям почали не в Британії, а в її австралійських колоніях. Вікторія та Південна Австралія – єдині австралійські колонії, куди не завозили каторжників та які мали відносну свободу самоврядування. Вони першими у світі ввели таємне голосування у дев'ятнадцятому столітті. Пізніше саме тут створили виборчу комісію, ввели можливість голосування поштою та почали платити парламентарям за роботу. Австралія також стала першою країною, де жінки змогли обиратися у парламент. А от голосувати жінкам першою дозволила Нова Зеландія ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Після Австралії до вдосконалення виборчих правил долучилися і інші країни, які час від часу експериментують з різними виборчими моделями. В самій лише Австралії з дев'ятнадцятого століття змінилось декілька виборчих систем, і зараз діє змішана, мажоритарно-пропорційна.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man.
Країни шукають модель, яка могла б враховувати і думку більшості, і інтереси меншості та дозволяла б контролювати роботу обраних політиків. Але маємо вас засмутити. Серед традиційних систем оптимальної не існує. Всі вони мають лазівки, які дозволяють прийти до влади не кращим, а більш пронирливим політикам.
Мажоритарна система – це коли на виборах перемагає кандидат, який отримує відносну або абсолютну більшість голосів. За допомогою мажоритарки обирають як президентів, так і депутатів. Ця модель діє за принципом «переможець отримує все». У дві тисячі шістнадцятому році Родріго Дутерте став президентом Філіппін, маючи лише тридцять дев'ять відсотків підтримки населення, тобто відносну більшість голосів. Так президентом стала людина, яка згодом дозволила поліції без суду вбивати всіх, схожих на наркодилерів. Підвид мажоритарки – преференційна система. Вона ніби покликана рівномірніше представляти інтереси різних людей. Але виборцю треба віддати голос за декілька кандидатів та привласнити їм певний рейтинг. І це заплутує.
Цікаве то є, але доброго нема нічого.
Пропорційну модель юзають для виборів у парламент та місцеві органи влади. Місця в парламенті розподіляються між партіями пропорційно до того, скільки голосів вони отримали. Голосування за кандидатів відбувається за партійними списками, закритими або відкритими. Закриті списки більш вигідні партіям, ніж виборцю, який може обрати лише партію, а не конкретного кандидата.
З відкритими списками.
Без відкритих списків.
Відкриті списки. Закриті партійні списки.
У закритій системі партії часто рекламують лише першу десятку кандидатів, не зашкварених та популярних, щоб спокусити наївного виборця проголосувати за них. А решту кандидатів при цьому ховають – одіозних родичів корупціонерів. Наприклад, саме так у нульові депутатом став водій Ріната Ахметова. А у дві тисячі чотирнадцятому році за закритими списками Бе Пе Пе у Раду потрапили легендарні Олексій Савченко, Олександр Грановський та Роман Насіров. Відкриті партійні списки усувають цю маніпуляцію. Люди голосують не за партію загалом, а за конкретного кандидата зі списку партії. Проблема у тому, що після того, як кандидат стане депутатом, він зазвичай буде діяти так, як скаже партія. Обіцяв бюджет на лікарні, а партія вирішила будувати дороги. Зрештою, у програші виборець з його ілюзіями, що він може якось впливати на політику.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Змішана система поєднує недоліки мажоритарної та пропорційної моделей. В Україні, де вона діяла в останні декілька років, змішана модель стала родючим ґрунтом для політичної корупції.
Які мінуси пропорційної системи із закритими списками? Прохідні місця в закритих партійних списках продаються. Передусім до влади потрапляють політичні гравці, які мають доступ до фінансових та адміністративних ресурсів.
Всі традиційні технології голосування мають свої недоліки та слабкі місця, і недоброчесні політики ними користуються. Та хоча представницьку демократію хакнули якісь мудаки, світ не стоїть на місці та шукає альтернативні, часто дуже екзотичні виходи з цієї ситуації. Одна з претензій до сучасної демократії – вона не враховує позицію меншості, а за певних обставин навіть більшості. Як це буває у мажоритарній схемі, переможець отримує все.
У прикладі з Болсонару найбільш незадоволені його перемогою були жінки та представники Л Г Б Т-спільноти, які розуміли, що ультраправий політик не буде думати про них.
Демократія у нашому суспільстві – це не врядування найкращих. Все це радше нагадує аристократію, незалежно від того, голосували ми за неї чи ні. Демократія ж розвивається там, де є різноманіття голосів.
Ці слова написав Давид Ван Рейбрук, автор книги «Проти виборів», яка присвячена ідеї рендомного добору громадян у дорадчі органи. Він вважає, що ця система допоможе врахувати голоси всіх, і більшості, і меншин. Замінити професійних політиків рендомно призначеними людьми – це не інновація. Цю концепцію реалізували ще у давній Греції, але зараз про неї часто згадують. У Британії добір громадян за принципом лотереї, лотократію, підтримує, зокрема, Sortition Foundation.
Повторне відкриття концепції рендомного, тобто випадкового добору в політиці стало настільки поширеним останнім часом, що складно навести всі приклади країн, де його втілюють.
Працює це так. Спочатку громадянам, які мешкають в певному регіоні, рендомно розсилають листи, запитуючи, чи не проти вони увійти у збори громадян, дорадчий орган самоорганізації населення. Ті, хто дали згоду, беруть участь у жеребкуванні. За добір до зборів відповідає алгоритм. Він обирає рендомно, але так, щоб результатом став такий собі мікрокосм суспільства, де будуть рівномірно представлені люди різного гендеру, віку, з різною освітою та роботою. Фактично формується репрезентативна вибірка, як в соціології. Відібраних громадян запрошують на збори, де вони беруть участь в обговоренні політичних питань, зазвичай місцевого рівня. Дискусії відбуваються у невеликих групах, які модерують професійні фасилітатори.
Шановні жителі та жительки, ви можете увійти до групи з більш ніж ста людей, які вирішать важливі для громади питання.
Ясна річ, звичайні люди можуть погано розумітися на специфічних питаннях, типу розробки бюджетів міста, але їм допоможуть експерти. Вони надають вичерпну інформацію, щоб члени зборів змогли сформувати свою позицію. Насамкінець, на основі консенсусу, який досягається під час обговорень у групах, збори ухвалюють рішення. Зазвичай це рекомендації для влади, яка обрана на традиційних виборах, і політики можуть врахувати ці рішення у своїй роботі, але не зобов'язані. Напевно, ще зарано говорити про те, чи зможуть збори громадян замінити традиційні інститути влади. Але якщо перетворити збори на інституцію, їхні рішення матимуть більше шансів бути врахованими. Наприклад, є ідея зробити збори додатковою палатою традиційного парламенту і назвати це, наприклад, Сенат громадян.
Чи може відродження ідеї лотократії привести до більш ефективного управління з більш різноманітною та представницькою групою законодавців?
Could reviving election by lottery lead to more effective government through a more diverse and representative group of legislators?
Як зазначено на сайті Sortition Foundation, принцип лотереї та створення міні-моделі суспільства дозволяють представити позиції більшої кількості людей, ніж звичайна виборча система. Тому політичні рішення, які вони ухвалюють, справедливіші та чесніші за рішення професійних політиків. Ідея зі зборами має певні обмеження. Наприклад, ну хто захоче і зможе інвестувати свій вільний час, щоб зрештою влада врахувала лише частину або взагалі нічого із ваших рекомендацій.
Уряд має знати, як окремі люди чи населення в цілому ставляться до різних питань.
Ось приклад Ейпен-Мельмеді, невеликого переважно німецькомовного регіону на сході Бельгії, де збори громадян вже працюють. Там погоджуються взяти участь у рендомному доборі та увійти до зборів лише одинадцять відсотків мешканців. Хоча за кожен вікенд такої громадської роботи уряд Бельгії їм заплатить двісті євро. Якщо ці одинадцять відсотків є репрезентативним відображенням населення, то сенс у цьому є. Але все одно не схоже, що багато бельгійців хотіли б взяти на себе відповідальність за долю громади. А ось ті, хто все одно знаходить в собі сили, щоб стати членом зборів та спробувати себе в дорадчій політиці, качають м'язи у багаточасових дискусіях з іншими громадянами, гартують себе регулярною роботою на вихідних і можуть одного дня стати професійними політиками, можливо, справедливішими та чеснішими за традиційних можновладців.
Вийди отсюда, розбійник. Чуєш?
До речі, в Україні діє концепція локальної демократії, яка також дозволяє громадянам брати участь у політиці. Місцева демократія – це коли мешканці громади пропонують владі щось змінити у тому, як влаштоване життя їхньої О Т Г або міста. Існує декілька інструментів: петиції, загальні збори, зібрання жителів громади для вирішення питань місцевого значення, громадські слухання, зустрічі з місцевими депутатами, бюджет участі, за допомогою якого можна отримати фінансування на щось суспільно корисне, типу спортивного майданчика на відкритому повітрі.
Дитячий цей майданчик кропив священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Рекомендації та ідеї, які висувають українці під час комунікації з політиками, розглядаються та можуть враховуватися владою, та зазвичай не є обов'язковими для виконання. Але це також непогане тренування для майбутніх професійних політиків. Окей, якщо вже довіряти під час виборів рендому, то чому б не звернутися до технологій? Виборці часто обирають політиків радше під впливом емоцій, ніж на основі логіки. Можливо, зробити усвідомлений вибір нам допоможуть алгоритми, бо якщо алгоритми знають, яку мені підкинути рекламу, то може вони вгадають і мій улюблений вид брутальної диктатури. Насправді у низці країн, включно з Україною, вже працюють платформи, які на основі ваших політичних вподобань пропонують вам ідеального кандидата.
Привіт, я робот, і я телефоную, щоб поставити вам деякі особисті запитання.
Наприклад, сайт Your Vote Matters допоміг сотням тисяч громадян Є С обрати депутатів у Європарламент у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли мешканці Є С заходили на цей сайт, він пропонував їм зіграти у вікторину. Треба було відповісти на двадцять п'ять запитань, які були засновані на реальних рішеннях Європарламенту. Залежно від результатів, наприкінці гри алгоритм пропонував вам депутата, який голосував за ті ж самі рішення, що і ви. Бінго! Аналогічна ініціатива I Side with дом діє у США. З дві тисячі одинадцятого року їхня гра «Вгадай свого політика» є на Фейсбуці. Вона допомогла десяткам мільйонів американців обрати своїх кандидатів.
Ключовим моментом, зазначає співзасновник компанії Тейлор Пек, було залучити кандидатів від третіх партій, не тільки демократів та республіканців, яких часто не помічають медіа та виборці. Люди часто говорили: «Ого, я не знав про цих кандидатів, а у мене так багато спільного з ними», говорить Пек.
В Україні подібну платформу розробив Центр U A. Відповідаєш на питання, отримуєш підказку, яка партія тобі найближча. Отже, алгоритм мінімізує емоційну та нелогічну складову голосування, економить виборцеві час та дає йому можливість обирати політиків на основі фактів, того, як вони голосували, які в них програми, про що вони казали в інтерв'ю.
You're not made of meat.
Ти зроблений не з м'яса, а з електроніки, і це краще.
You're made of electronics. And that's better.
Та логічність технології може бути і її вадою. Наприклад, кандидат, якого вам пропонує штучний інтелект, підтримує праві погляди в економіці. Але якщо він потрапить у парламент, він може пожертвувати своїми поглядами, тому що його партія загалом виступає за ліві ідеї. Ну або увійшла в коаліцію з іншими партіями, де позиція вашого кандидата не знаходить підтримки більшості. Світ політики складний і часто непередбачуваний, тому алгоритми можуть не прорахувати всіх сценаріїв, власне, як і виборці. Тому допомога від платформ типу I Side With – це радше корисна розвага, але все одно ці підказки має перевіряти людський розум.
Ти хлопець чи дівчина?
Ну, врешті-решт, я просто робот.
Ще один приклад роботизованого вибору політиків – алгоритм Найджел. Він вільно та без нагляду збирає інформацію з електронних пристроїв свого користувача та в результаті створює віртуальний портрет на основі вподобань. Одного дня система може сказати вам: ви насправді трампіст за всіма поглядами і переконаннями, і нефіг голосувати за Байдена. Ось що каже автор алгоритму Мунір Шита.
Сподіваюсь, врешті-решт він отримає достатньо знань, щоб мати можливість допомогти вам у політичних дискусіях та виборах. Він може підштовхнути вас змінити свої погляди, якщо ваш вибір не вписується у створене алгоритмом Найджела уявлення про вас.
Найджел ще у процесі розробки, але його вже чекають щонайменше у Європі. Нове опитування, проведене Іспанським центром управління змін щодо ставлення європейців до технологій, показало, що чверть людей у Є С віддали перевагу тому, щоб політичні рішення ухвалював штучний інтелект, а не політики.
Комп'ютер замість людини – це не страшно, а інколи навіть вигідно, якщо йдеться про заміщення штучним інтелектом чиновників.
Як пише Forbes у статті «Чи допоможе штучний інтелект очистити політику?», штучний інтелект не схильний до популізму та корупції, ще й працює без відпустки. Але допоки штучний інтелект не став настільки самостійним, щоб захопити світ, технологіями керують люди. І люди не можуть створити нейтральну технологію, ну бо вони люди. Тобто є шанс отримати робота-президента, яким керують ті самі потвори, яких ми обираємо на виборах. Зміниться лише одне – політики лізтимуть не в парламент, а на місце сіньор-програміста в ай ті-контору, яка створює штучний інтелект задля справедливих виборів.
Проаналізувавши тисячі бітів інформації, поспілкувавшись із деякими важливими свідками та отримавши особисте послання від Бога, ми виявили свою шокуючу істину.
Гіларі – робот.
Ми бачимо, що є чимало моделей, як обирати або не обирати, або замінити політиків. І жодна не є ідеальною. Почути голос демосу певною мірою допомагає модель дорадчої демократії з рендомним добором громадян. Але тут ще треба придумати, як її втілити не тільки у невеликих громадах, а й у великих містах та загалом Україні. А що як проблема по інший бік виборів? І щось не так із виборцями? Може, настав час залучати нових гравців? З одного боку, є правозахисні дебати щодо надання права голосувати тим, хто у більшості демократій голосувати не може, наприклад, ув'язненим. Ці дискусії керуються насамперед принципом справедливості. Права людини, включно з правом на політичну участь, поширюються на всіх.
Just because
Те, що я одного разу зробив один невдалий вибір, не означає, що у мене немає голосу і що я нерозумний і не знаю, що було б добре для країни.
I'm not smart.
Дещо інші дискусії точаться навколо вікового цензу для голосування та переваг, які може мати його зниження. Деякі країни знижують віковий ценз для голосування з вісімнадцяти до шістнадцяти років. Першою країною в Є С, яка розширила коло виборців у такий спосіб, стала Австрія у дві тисячі сьомому році. Юліан Айхольцер та Сільвія Кріцингер здійснили дослідження австрійського кейсу і з'ясували, що зниження вікового цензу мало позитивні наслідки. Збільшилася явка, тому що шістнадцяти та сімнадцятирічні активно відвідували виборчі дільниці. Крім того, молодь почала раніше цікавитися політичними питаннями та краще розбиратися у політиці, ніж це було до зміни вікового цензу.
Я думаю, що дуже важливо залучити до голосування дітей, поки вони ще навчаються у школі, коли їм все цікаво, коли вони починають дізнаватись про владу.
Адвокаційні кампанії за право голосувати у шістнадцять проходять у США, Великій Британії та Новій Зеландії. Серед основних переваг згадують те, що голосування стає звичкою, що допомагає виховати політично свідомого члена суспільства. Раніше почнеш, раніше звикнеш. Опоненти ідеї раннього голосування кажуть, що сучасна молодь у шістнадцять ще інфантильна і що треба навпаки відновити віковий ценз у двадцять один рік.
Майбутнє нашого суспільства найбільше вплине на молодь, сказав Ед Мілібенд з Лейбористської партії. У шістнадцять років ти вже можеш вступити в армію, одружитися та сплачувати податки. Я думаю, ти маєш також отримати право вирішувати майбутнє країни.
Нещодавні вибори у США спровокували чимало срачу навколо максимального віку для американських президентів. Конституція встановлює лише мінімальний – тридцять п'ять років. У часи, коли писався основний закон США, середня тривалість життя американця була тридцять чотири з половиною роки, зараз близько вісімдесяти. Дослідники з Державного університету Міссісіпі та університету Міссурі стверджують, що у похилому віці керівники менш схильні до інновацій та працюють не так професійно, як їхні молодші колеги. Джиммі Картер, тридцять дев'ятий президент США, вважає, що треба встановити віковий ліміт, адже у вісімдесят років він не міг би керувати країною так ефективно, як робив це у п'ятдесят три, коли став президентом.
Ваш розум має бути дуже гнучким, ви повинні мати змогу переходити від одного предмета до іншого та адекватно концентруватися на кожному.
Натомість скептики кажуть, що вісімдесят років – це нові шістдесят, і що Рональд Рейган у шістдесят дев'ять вів непрості переговори з Радянським Союзом та уклав чимало двосторонніх угод з іншими країнами. Цікаво, що адвокаційні кампанії на користь зниження вікового цензу для голосування популярніші та ефективніші, ніж спроби обмежити верхню межу працевлаштування для політиків. Врешті-решт, сімдесятисемирічний Джо Байден став новим президентом США.
Якщо ти хочеш перевірити мою форму, вйо до відтискання разом, чоловіче, до пробіжки, робитимемо все, що хочеш.
Де ж вихід? Країни невпинно експериментують з виборчими правилами, змінюючи мажоритарку на пропорційну систему, міксуючи представницьку демократію з дорадчою та дають шанс технологіям. Вже невдовзі виборчі права дадуть і шістнадцятирічним. Всі сподіваються, що перестановки та інновації дозволять щось змінити на краще. Але чи зможе лише коригування процедур зробити так, щоб результати виборів були справедливішими та відповідали настроям у суспільстві? Може, краще нехай за нас вирішує Найджел, його принаймні складно спокусити піснями про швидкий та безболісний рай на землі. Дякую, що разом з нами наобирали. А оце посилання на попередній випуск ЩЕ, у якому ми говорили про те, чому українська література у такій дупі. А це посилання на наш Патреон. Голосуйте донатом.